На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, щоб жила і раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
У цьому світі кожен знає, батьківщина лиш одна, і в нас вона одна, єдина, це наша славна Україна.
Не забувай Шевченка спів, про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну домівку свою забуває, той долі не знайде в житті.
Україна єдина держава. Хай не стане лихо поміж нами. Ми бажаємо вам миру і перемоги для усього нашого народу.
Україна єдина, Україна це ми. Зі словами сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну величаву, соборну, суверенну і вільну.
Живи, Україно, вільна й незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світу ти довела, що краще тебе ніде нема.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.